Територію. Ви зараз говорите, що нас там гарно зустрічають, нам допомагають, але повірте, що 8-10 місяців тому така ситуація не була такою хорошою, тому що не було того сприйняття, брак інформації. Багато людей не сприймали взагалі проблеми переселенців як свої власні проблеми. Зараз люди більш лояльніші стали, тому що ми багато про це пишемо, багато про це говоримо, організовуємо різного роду зустрічі. Але якщо знову-таки перекинуться туди там 8-10 місяців тому, то ситуація якраз та, що стосувалася між жителями Пирятинського району і людьми, які переїхали. Там Луганська в нас в більшості, Донецька, якось Крима в нас не так багато. Але ситуація була не дуже хороша. Більше того, вона інколи була критична, тому що були бійки, були там сварки, були, ну, там, з'ясування там, цих всіх ситуацій, підбираю слова, да, коли це все закінчувалося і справами в міліції. Чому? Тому що було брак інформації, тому що ми мало говорили про це, тому що ми мало озвучували ці проблеми. Тепер так само, коли ми з Юлією працювали, до нас приходили люди і, ну, скажімо так, ваші, не можу сказати, там, односельці, жителі, да, тобто люди, які жили там, де і ви, земляки, да, вот земляки. Они говорили о том, что мы не говорим о своих проблемах, мы просто закрываемся. Но от этого же проблемы не решаются. Вот вы закрылись, ну, ваши, да, земляки, они закрылись, и они с этими проблемами, они находятся, они ни себе не могут помочь, ну и понятно, что и другим они не могут помочь. Поэтому вот эти диалоги, которые мы уже проводим с октября, да, с октября месяца мы уже проводим, да. Вот эти диалоги, на самом деле мы видим, что дают большой результат. Ну, а теперь я все-таки хочу вернуться непосредственно к нашей теме, потому что сегодня я хочу... О, вже перейшла на російську мову, бачите, так з вами. <laughs>
Та хоч на турецький говори, яка.
Да.
Розшифруємо.
Сьогодні я хочу, щоб все-таки ми ну, на сьогоднішній день всі проблеми, які в нас є, ну не всі, більшість проблем, багато проблем залежить від того, що ми не обізнані в правовому полі, що в нас немає можливості, а насправді вона є ця можливість, звертатися за юридичною допомогою, звертатися до фахівців, і вони будуть роз'яснювати нам. В різних структурах, навіть у Пирятині є дуже багато людей, які обізнані.